Всім привіт від пана Мишка. Я коротко розкажу, часу немає, треба їхати на роботу. У нас 12 днів було холодно. Останній тиждень мінусова температура була вночі, те, що зараз робиться в Україні. Останніх 3 дні був дощ зі снігом і сніг. Сюди я приїхав, як ви бачили моє попереднє відео. Тут я ставив, піднімав вощину, яка в їх 4 штуки стояла по краю гнізда. Підняв у оцей синій, через одну розірвав перед холодами. Що вийшло, подивився, у нас сьогодні тепло. Сьогодні у нас понеділок, 7, да? 7 квітня. Я подивився, то ті, що були ближче до середини, вже засіяні. Є і цей черв'ячок, і яйце, а крайні відбудовані і насіяний тільки трут там. Щось оця сім'я дуже багато будує трута, мабуть, збирається на цей у вирій. От трут лазить, видно, вже його хватає, все повилазив, гріється. Воно де, о, скільки їх, більше, ніж бджіл. Так, і поставив я їм цього магазина, середній корпус на 160, тому що вже є набриз, хай туди носять. Сюди теж я от поставив. Тут у мене було 4 внизу, 4 вверху розплода. Я от відібрав на 4 критого, 4 критого відібрав, цей одводочок зробив безматочний, одвезу підсилю. Підняв гніздо доверху, на низ поставив полумедові, пергові. Так, тут також тут стояло 4, я нижні не дивився, верхні відбудували, і в одній навіть засіяла матка. Я їх поставив посередині, поставив ще їм сушки, хай щільників, хай матка сіє. І також поставив магазин. Сюди я одну рамку оцих взяв на виході, підсилив, щоб 6 я підняв у середній корпус оцей його. На низу теж медово-перговий. Сюди я підняв 6 розплоду, по краям поставив вощину і кормові. І у їх у магазині також є розплід. От такий короткий звіт, те, що пройшло після цих 12 днів похолодання з морозами. Подивимося, як вони будуть будувати. Я так їх зарядив, за один підход декілька зробив операцій, щоб по 10 разів не їздити, так як мені не близько і не дуже часу є. От десь так от. Подивимося.
Що зробив? Відібрав ось одводок, щоб вони не думали роїтися, тому що в їх вже два корпуса бджоли, ще й ось в магазині є. Хай працюють. Да. Такі то на наші справи. Дякую за увагу. Пробігся так по цим. Це я підготовив, буду заселяти бджолопакети безрамочні. Насипом бджола йде з маткою. Ну, то якщо буде час і погода, то покажу. На цьому дякую за увагу. Ставте вощину, тому що молода бджола, їй все одно потрібно десь її дівати, той воск, який вона виділяє, щоб вона не ліпила десь язики чи настройки тут зверху рамок. Хай її краще будують. Хай краще будують вощину. Чи цю сушнину, стільники. Добре, дякую, до побачення.